Привіт! Сьогодні я розкажу, як правильно заміряти свої параметри грудей та як підібрати розмір топу або бюсту. Нам для цього знадобиться звичайна мірна стрічка. Обмотуємо стрічкою прямо під грудьми, а саме під грудною клітиною. Спина при цьому обов'язково має бути рівною. Наприклад, у мене вийшло сімдесят один сантиметр. Це і є той самий об'єм під грудьми. Далі міряємо стрічкою по найвипуклішій частині грудей. У більшості випадків це саме зона сосків. У мене вийшло вісімдесят сантиметрів. Тепер ми знаємо, що мій об'єм під грудьми сімдесят один сантиметр, а грудей вісімдесят. А тепер все ж таки визначимо, який розмір мені підійде. Для цього нам потрібно також визначити різницю між об'ємом грудей та під груддю. У мене різниця вийшла вісім сантиметрів. Візьмемо одну з наших моделей бюстів як приклад. Тепер ми дивимося на розмірну сітку і бачимо, що моя різниця до восьми сантиметрів, а це означає, що мені може підійти саме перший розмір. Але при цьому об'єм грудей у мене вісімдесят сантиметрів. Тому варто звернути увагу не лише на різницю, а й на об'єми грудей та під груддю. Зважаючи на це, мені найкраще підійде саме другий розмір, адже мій об'єм грудей вісімдесят сантиметрів. З урахуванням усіх нюансів своїх пропорцій я оберу другий розмір, але такі нюанси потрібно враховувати кожній. А далі про нюанси, які потрібно знати. Якщо у вас невеликі груди або після мамопластики, які мають більш стоячу форму, то заміряти їх потрібно саме без бюстгальтеру. Але якщо ваша форма грудей більш посаджена вниз, в такому випадку краще за все одягнути легкий бюстгальтер без пушапу і тоді заміряти. А також, якщо ваші параметри межують між деякими розмірами, наприклад, між першим та другим розміром або між другим та третім, то краще за все обирати саме за власними уподобаннями. Якщо ви любите, щоб бюстик більш прилягав до тіла, тоді візьміть там, наприклад, другий розмір. Якщо ви любите, коли тіло відчуває себе більш вільніше, так сказати, тоді беріть краще за все третій розмір. І саме так розмір бюсту буде визначено правильно.